Поведінка мера і нашої міської влади – це взагалі ніяка, абсолютно ніяка. В місті такий бандитизм, наркоманія.
Скажіть оце, скажіть оце.
Все, це страшно, це страшно дітей випускати.
А потім, а потім, а потім.
Я сьогодні подивився коментар Нововолинського телебачення. Так от там організували оце зібрання, вірніше не це, а те, що було в неділю. Чорні піарщики. Так оцим чорним піарщиком був я. Я написав, щоб люди зібралися. Скажіть, будь ласка, хто може мене приписати, хто мене може приписати до якоїсь політичної сили чи влади?
Ніхто.
У мене питання до Нововолинського телебачення. І по одному посту давайте зберемося, люди зібралися. Але якби вони кожен привів ще по десять чоловік, було б набагато більше і краще.
Мета, щоб людей почули.
Яка мета? Що ви це? Я нас біда в городі.
Людей не чують в місті наркоманія, бандитизм.
Чи ви не бачите, крадуть квартири, обкрадають, вбивають.
Крадуть, вбивають вже.
Господи, що ще говорити? Чи вже не бачите, що робиться? Ми скоро будемо боятися з вікна виглядати в своєму місті.
Я кожен раз приїжджаю зі столиці, мені страшно сюди повертатися. Хоча столиця набагато бандит, бан, більше бандитів, ніж тут. Мені страшно ходити по цих вулицях, тому що реально я не знаю, що зі мною станеться, коли я піду на пробіжку і вернуся з неї. Це дуже страшно. Мені дуже страшно жити в своєму місті.
Пропала дитина, зникла дитина. Всі били на полох, діти шукали, діти шукали. А поліція що казала? Пішла гуляти, повернеться. Ну як це? Як це?
Як дитина могла гуляти одинадцять днів?
Як це дитина, знаючи ми всі ту дитину, та дитина не могла гуляти. Батьки це говорили, ми це говорили, всі це говорили. Хто знав Катю, це всі говорили.
Все.
Чому наша влада знає, яка ситуація зараз? В батьків так само в місті за весь час жоден з влади не допомоги ні на якої не надав. На похоронах нікого не було.
Ну я вам сделаю. То ми, блядь, сапогу, ментам і всім остальним. Побачите, блядь, я понти не ганяю, просто мене вже це, о, достало.
Це вже всіх
Але
Це всіх
достало.
ще дивно, чому
достало.
Це вже всіх достало.
представників поліції і влади немає? Зібралися люди.
Де вони всі? Де? Де?
Де вони? Де ті щури?
Де мер? Де заступник?
Поліція до нас приходить. Так само, дивіться, до нас влада не вийшла. Чому? Чому ніхто?
Вони тільки хороші картинки роблять для себе по С Т Н. Все.
Зато вони роблять піари тоді,
І це тупо його
Зато є
коли їм
канал.
канал, є
треба, коли
Все.
канал С Т Н, в
вибори є.
Це тупо його канал.
якому все красиво, в нас все люкс.
Чотири дня одне й те саме, що Сапог сказав. І роблять, вже стидно дівчата, ті, що на нього працюють, говорити одне й те саме, під копірку.
Все красиво, все в нас в ажурі, все люкс.
У нас все хорошо, город цвіте і процвітає, железяки строїмо, там підмалювали все.
Нас у всьому хорошо.
А те, що біда сталася,
Зробив. То, що це жорстокість, це я взагалі не знаю, як в таких дітей, де береться така жорстокість.
А де береться?
У мене також діти, в нас всіх діти.
Половину всі наркомани сидять на чому? Може, він так само під чимось це один з другим зробили.
Скільки продають наркома... Скільки продають наркотиків в Нововолинську? Наркоманія росте, це жах.
Всі знають, де що, нічого ніхто не робить.
Всі знають, поліція знає.
Міліція прикриває. Ну скажіть.
В полицию приходишь, я уже сколько приходил.
Та в столиці про те говорять, що Нововолинськ наркоманське місто.
На, на этом самом. Каждую точку все
Розумієте?
Це всі знають, всі, вся Україна знає.
знают.
Я в Харків поїхала на сесію, я по новинах дивлюся, що, що в нас робиться, деяку квартиру
Ходишь.
А ми цього не бачимо.
знайшли. Але ж вони знаходять таке щось, таке неважливе якесь там.
Но только у нас же по нашему телевидению местному не покажут, что я сколько снимал.
У нас все класно, у нас ес ен, все
Проходишь, заходишь в подъезд, в подъезде лежат, вдоль ступенек лежат вот такие обдолбанные с шприцов куча.
Привітання одні. І переступати через них.
И дети и проходят, уже мама сказала, слушайте, заведите ребенка, потому что я боюсь.
Боже, бо, під будинок під'їжджають. Під будинок.
Завели, сняли вот это, а туда отправили. Никто не хочет это показать. Зачем это показывать?
Ну, під будинок під'їжджають, кажу, які Жигуль, які цифри з кляксами, знімають труси і коляться.
Да?
Діти ходять, люди милі. Ви соображаєте, що це робить?
Білий день.
Розумієте, одна людина не може все зробити. Він старався, він ночами не спав, все, всі версії, які ми дзвонили до нього, він пробував, він робив. Але я сама розумію, що, розумію, що навіть та сама людина, він був на тому
Да.
Без підтримки влади дійсно нічого не
териконі, але одна людина що може зробити?
Це тре- так, це потрібно, щоб була підтримка, і підтримка взагалі, та якби не тільки нашої влади, і- а й обласної. Це повинно бути, але наша влада абсолютно нічого, абсолютно нічого не зробила. Абсолютно. Ніякої, ні допомоги, нічого.
Так смотрите, даже батьку ж сам же вот эти э, порасклеивал, да?
Абсолютно. Так, це розклеював мій син,
Да. Це не тато, син і ми
О,
це з друзями, з
розклеїмо.
сын. То я только увидел вот эти вот, ну, то, что розшук, я увидел только в магазине, а это должен кто был сделать?
друзями, з друзями, з друзями. І вони так само, вони обшукували. Так, міліція.
Пришел в полицию, сказал, ну ладно, мы там сильно не ищем, но,
Да.
Так ви уявіть, що вони...
но на всякий случай обклейте все. Ресурс же есть. Вы же тот самый из бюджета деньги.
Чекайте, чекайте.
Давайте мы так сделаем сейчас.
Как кто-то бы искал.
Я депутат облрады от Нововолынска. Значит, я что хочу? Я завтра по этому питанию буду встречаться с прокурором области, потому что нужно, чтобы это по всем этим было на контроле.
Так.
Але что мне нужно сейчас? Мне нужны ваши подписи. Все, кто має бажання, и сейчас поставили фамилию, подпись, фамилию, подпись. И завтра я вот это предоставлю. Тише.
Порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою, за статтею, яка називається у нас умисне вбивство. Ведеться розслідування, призначений ряд експертиз, за результатами яких ми будемо мати висновки і будемо мати точнішу інформацію. Відпрацьовуються версії на причетність осіб до скоєння події. Відпрацьовуються всі версії, відпрацьовуються е, всі напрямки роботи. Є створена слідчо-оперативна група спільна з працівниками управління головного, тобто обласного апарату, з нашими працівниками працюють працівники прокуратури.
А ви думаєте, забили дівчинку, вони були нормальні? Що забили ту дитину? Вони були нормальні? Вони були
І, і тим більше був Литвин Андрій Анатолійович, виходив з людьми і говорив, на відміну від тих щурів, які отам дивляться через вікна. Ганьба Сапожнікову! Ганьба! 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 Ганьба!
Такі скоти. Я, на жаль, це не можу зараз доказати. Ну я вам кажу, я буду в НАБУ, в ес бе у ще раз звертатися. Я вам кажу, половина слідчого відділу хай випише з... Просто з них толку нема. Пишуть заяви на звільнення, не знаю там. Краще хай вас тут пів діла не буде. Хай буде пару чоловік, ну будуть толк робити. Ну не будуть уродики ходити гроші брати. Тут ми вже організовувались не раз, що ми тільки не робили. Ну розумієте, коли вже після цих всіх подій є скотина, яка бере гроші і дзвонить: Вася, ти ще хочеш тиждень попрацювати? Давай нам п'ятсот рублей. Це наркоман. Він не плаче, звісно, йому це на руку. Але він каже, я змушений бігти, красти, там лізти, бо з мене самі поліція гроші вимагає. У нас такого не буде порядку. Як з цим боротися, я вже не знаю, розумієте? Написав скільки так само з Гузьом, з депутатами заяв, наркотики не пробили, в Києві, в міністерстві були. Нам що сказали в Луцьку, недостатньо доказів. Ну так слухайте, я буду бігати, докази збирати. На журналісти вже сотнями пишуть статті, вже фотографії тисячі, що у нас город завалений шприцами. Їм ще недостатньо доказів. Я кажу, давайте вас за руку заведу, от скажу, отут барига сидить і продає наркотики.
Побійтеся Бога, зробіть, хватить хабарі брати.
А їм ще недостатньо доказів, то які ще докази збирати?
Хочете змінити країну і далі живете, блядь, в гамні тому.
Ну після того, як гроші вас беруть некоторі товариші, ну то ми тут порядку ніякого не наведемо. Що би ми не хотіли робити, скільки ми тут би не гуртувалися і з ким би не гуртувалися.
Тому що я ніколи ні в кого не взяла, ніколи нікому не дала, розумієш?
Повірте, це вже, це вже просто край.
І я чесно, я знаю, що до мене ніхто не прийде і не скаже, що я десь когось взяла.
Я вже думав, що поліція поміняється, але після цього в мене просто слів немає.
А чи воно падло стало?
Назад було таке, ну, безпреділ такий творився тут біля кафе «Ольга».
Да, да, безпредел. Вони полягали на підлогу, а начальник міліції бігає за ними.
Два місяці назад подібна ситуація була, я не знаю, чи там доповідали начальнику, я так розумію, що ні. Така похожа ситуація, тільки меншого штабу була от, біля першого мікрорайону, де башня, от там де аптека. Так само приїхала одна патрульна машина, друга приїхала пару штук ГПТ на машині.
Вони себе тут чувствують, я не знаю як.
Пообривали погони, машини пошатали, наша поліція сіла, поїхала.
Да, все.
Все. Розумієте, вони, вони не бачать ніякої протидії, так що формуйте, не формуйте, поки поліція не буде порядок сама
Оце так, оце. Не поліція керує, а наркомани поліцією, все.
Чуєш?
наводити, це все буде без толку.
Чуєш, я...
Розумієте, я буду чергувати, і мене будуть посилати на три букви, поліція, вже були такі випадки неразові, тебе посилають, а поліція стоїть в стороні. Ну, на, я, ну на що тоді, на,
Товариш підполковник.
Нас, нас, нас досить лояльні, досить гуманні закони, законодавство.
на що тоді то все робити, я не розумію.
Відповідно, коли міліція працювала, там, будемо говорити, жорстко клала цей, це теж не подобалося. Зараз законодавство прийняли таке, яке прийняли. Це не ми приймали, ми є, ми є виконавці.
Я розумію, ну а що нам тоді робити? Самосуд чи що?
Ні, це неправильно.
Ну от в мене в квартиру залізли, що мені взяти йому голову проламати?
Ні.
Вони ж посадять, правильно? А нічого я зробити не можу. Поліція теж нічого не може зробити.
Да.
От що нам тоді робити? Я просто бачу один випадок. Ловити, не знаю, руки, ноги ламати. Створюйте отряд, там, не знаю, тих наркоманів, відправляйте їх в АТО. Хай хоч поля розміновують чи що, хоч може якась користь з них буде.
Одного виставіть.
Розумієте? Бо то, бо то я не знаю, що з ними далі робити.
Да.
У нас тут же їх цілий батальйон по городу б'є, батальйон.
Правду кажу.
Це вже можна отряд зробити.
На передову.
І на передову хай розміновують поля. То може хоч так буде толк якийсь з них.
Не буде з них там толку, це буде.
Ну я не знаю, тут толку теж не буде.
А чого не буде? А чого нормальні хлопці мають іти, а оце падло має тут гонитися? І дітей шугати.
І вбивати таких молодих по шістнадцять років.
Це е, питання створення штрафбатів, це до Йосифа Виссаріоновича, він там спочиває. Зараз у нас, ну я ж говорю,
Ні, ну
Добре,
що ми
питання, що нам робити в
а вы...
будуємо правову державу,
місті тут?
Але ви
демократичну, це ж ясно.
А вы скажите, есть какой-то конкретный план, вот, допустим, чтобы люди все услышали, что вот от сегодняшнего дня можно сделать, чтобы люди видели, что еженедельно закрывается та, та, то точка, там закрылась, там точка закрылась, там
уявіть, це наше містечко. Невже в такому містечку немає? Да.
Ні, вони закриваються, тільки вони переїжджають.
пару месяцев мы за...
Парижа.
Розумієш, з Чайковського вони переїхали на перший мікрорайон, з першого мікрорайону на п'ятнадцятий.
Не, чтобы не переезжали. Публично закрыли, конкретно показали, осудили. Есть какой-то конкретный план?
Дзвониш у міліцію, вони називай адресу, називай фамілію, називай все.
Ну,
Якщо ви маєте хоч якусь інформацію, яка допоможе слідству, прийдіть і офіційно співпрацюйте з, зі слідчими, з органами досудового розслідування. Не треба бути дописувачами під анонімними е, прізвищами чи іменами вигаданими і що-небудь писати, аби писати. Давайте допоможемо один одному. Ви допоможіть нам, ми забезпечимо е, вас інформацією і забезпечимо, е, щоб ви спокійно пересувалися і знали, що робиться в кримінальному провадженні. Домовилися? Все, дякую всім за увагу.